Як зміниться ситуація в Україні у разі приходу до влади Трампа? До речі, за десятиліття вперше точно не можуть спрогнозувати, хто займе і хто стане очільником Білого дому, чи то Трамп, чи то Байден. Виходячи з вашої риторики, я розумію, що Трамп впевнений в тому, що він посяде і займе це крісло.
Так, з моєї точки зору, є...
Того він не вживає таких певних заходів.
Так, так. І багато людей, республіканців, які вважали допомогу Україні, це що відповідає воно інтересам Сполучених Штатів Америки, зараз замовчали. Або навіть проголосували проти, коли ставили на голосування першу, першу допомогу. Деякі республіканці, які часто приїздять сюди, не буду називати їх прізвища. От, вони проголосували проти. Це говорить про зміну позиції. Чому? Тому що вони бачать, що Трамп... А, є запит, по-перше, в суспільстві на такого політика, як Трамп, а, такого, знаєте, імпульсивного, який може зруйнувати оцей відлагоджений механізм, коли еліти міняються між собою і мало звертають уваги на американське суспільство, як вважає американське суспільство. Їм потрібен такий популіст, який, знаєте, за одну хвилину вирішує там війни, зупиняє, вирішує складні проблеми за один день. У суспільства є запит. Подивіться, як реагують судові органи, вони зменшують там застави, вони дають можливість рухатись Трампу до, до його перемоги. Це говорить про те, про запит в суспільстві, що йому допомагають. І, і він обертає навіть свої програші на нові додаткові голоси у, у, цій, у цьому протистоянні з Байденом. Тому це говорить про те, що запит є в суспільстві. Тобто склалися об'єктивні обставини, які дають можливість Трампу рухатись. Що дає це Трампу? Трамп, не будучи ще президентом, він уже впливає на зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. І республіканці, решта, які е, в партії розуміють, що Трамп поставив свої особисті інтереси вище, ніж партійні і ніж національні інтереси Сполучених Штатів, підіграють йому, змушено підіграють, тому що вони бачать в, Трамп, в Трампі, в особі Трампа локомотив, який доведе їх до якихось крісел у вертикалі влади американської, що він стане президентом і віддячить, призначить їх на якісь посади. І тому вони мовчать, вони не хочуть виступати проти нього, тому що іншого кандидата нема серед республіканців. Трамп рухається і перемагає. Ну чого вони будуть, скажімо так, проти тенденцій, проти тренду виступати там наодинці? Набралися сміливості тільки керівники комітетів, там розвідки, міжнародного і ще одного в, в Конгресі, які кажуть, що допомогу негайно треба проголосувати, бо це в національних інтересах Сполучених Штатів Америки. Це і республіканців, і демократів, тому що...
Насправді пакет просто допомоги про шістдесят один мільярд доларів, якщо ви про це говорите, то американські представники заявляють, що це безпосередньо законопроект про оборону Сполучених Штатів Америки, про їхню внутрішню підтримку і їхнє функціонування.
Абсолютно. Абсолютно.
Руслане, про Трампа. Коли він заявив про те, що він готовий і зможе закінчити війну чи то за двадцять чотири, чи то за тридцять шість годин, президент України Володимир Зеленський запросив його до України. І ось сьогодні він надав відповідь. Тут я про Трампа говорю, що він каже, ну я ж зараз не президент, я виключно кандидат у президенти, тому чого я до вас буду їхати?
Зручна, зручна відповідь. Дуже зручна відповідь. Він розуміє, що історія з Україною – це історія програшу Байдена, який допомагає програти Трамп.
Тобто це кейс, шлейф залишиться за ним.
За Байденом.
Угу.
Давав мало спочатку. Республіканці спочатку на початках що, що били е, демократів? Ви даєте недостатньо зброї. Дайте більше, щоб вони виграли війну. А, ви не даєте е, зброї, мінус вам. Зараз е, Байден ставить на голосування, виносить пакет шістдесят один мільярд. Вони кажуть, так а на що? Це за рахунок наших платників податків ми за океан будемо відправляти кошти, а наші пенсіонери, а наш кордон, а наш там бюджет, а скорочення дефіциту бюджету, яке стоїть у нас нагальне питання в Америці. Ви що робите? Знову мінус. Записали мінус, мінус. І в передвиборчій боротьбі все республіканці, значить, захищають інтереси пересічного американця, а Байден чимсь там займається якоюсь розвитком демократії і підтримкою незрозумілих союзників за, за океаном. Приблизно десь так а, виглядає. І чого Трамп буде допомагати Байдену заробляти додаткові там бали у цих перегонах? Він навпаки все зробить для того, щоб подолати Байдена. Він же ж, ну, непримиренна там боротьба, особисте протистояння є між Байденом і, і Трампом. Тому Трамп не поїде. І, а це просто дипломатичний маневр, зручна позиція, каже, ну хто я такий? Я ж ніхто, просто кандидат в президенти, я нічого не вирішую. Насправді він уже впливає на зовнішню політику. Подивіться, як перелякалася Європа його заявами, там, що він на поталу віддасть європейців, якщо вони не будуть платити за, за НАТО. Росіянам я віддам вас на поталу Росії, що хоче вона, та хай робить в Європі. Потім його заява, що буде проводити ізоляціоністську політику, що не потрібно нам НАТО, значить відводимо війська і все. Європейці в шоці. Це виходить, що американці можуть відмовитися від своїх політичних зобов'язань в галузі оборони і безпеки. Вони почали, подивіться, які активні дискусії ведуться в Європі. Веймарський трикутник відродився. Антанта, військова складова цього веймарського трикутника відновилася, тому що європейці зрозуміли, що безпекове питання – це тепер їхня зона відповідальності, що американці можуть і не накрити їх парасолькою оцією безпековою. І він вже впливає на зовнішню політику. Потім подивіться, ще вам приклади приведу. От він каже, що я не впливаю на, на політику і на війну. Він впливає навіть на нашу війну. Подивіться, які вкиди були через Орбана, який побував у нього в резиденції Мар-а-Лага, а потім вийшов і сказав: ніякої допомоги Україні. Я змушу Україну, скажу, не буде, не буде допомоги, сідайте за стіл, підписуйте капітуляцію, віддавайте Крим, Донбас і все. Вплив це на ситуацію, на конфігурацію? Абсолютний вплив. Тепер другий варіант від нього вкидають. Він каже, не впливає. А варіанти вкидають для того, щоб оцінити і прозондувати громадську, міжнародну громадську думку. Другий варіант. Давайте як в, як в НАТО. Ви хочете в НАТО, давайте поєднаємо, от відрізаємо те, що хоче Путін, те, що він завоював, да, ваші території, там Крим і оці області, що він включив в Конституцію, а те, що він не захопив, ми включимо в НАТО. Знову пішла дискусія, всі починають розмовляти, там конфігурація знову помінялася на, напередодні саміту НАТО ювілейного, всі починають цю дискусію і обговорювати. А він сидить і вивчає, як прореагувала Україна, як прореагували європейці, як американська публіка реагує. А не підходить, ну тоді коригуємо нашу, нашу стратегію, дописуємо, давайте думати ще щось дописуємо. Тобто він вкидає і, і, і перевіряє, вкидає і перевіряє, отримує фідбек зворотній від, від міжнародної громадської думки. І таким чином він вибудує працюючу стратегію по, скажімо так, закінченню війни, по, по регулюванню стосунків з Китаєм, по регулюванню стосунків з Росією. Він уже готується до зовнішньої політики, але він готується за наш рахунок.